Привіт, малята, хлопчики та дівчата! А давайте з вами вивчимо віршик "Королева осінь". Послухайте уважно. Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує і для зими запас готує. А тепер давайте разом повторюйте за мною. Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує і для зими запас готує. І давайте повторимо ще раз. Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує і для зими запас готує. Молодці, дітки, до побачення, до нових зустрічей!